Життя на окупованих територіях воно різне, і для більшості то воно якби схоже, але для Нової Каховки воно трошечки інше, тому що це лінія фронту. А Нова Каховка – це, крім міста, ще 10 сільських населених пунктів, із яких 2 знаходяться на правому березі, відрізаному тепер зірваним мостом і Каховською ГЕС, а 8 населених пунктів знаходяться на лівому. Вони вздовж Дніпра, вниз за течією. І доля прифронтового, вірніше, міста і громади на лінії фронту, вона має своє відображення. По-перше, це абсолютно замінована територія. Там 200, 300 чи 500 метрів від Дніпра і довжиною аж до самих Кринок, бо Кринки – це на межі Новокаховської громади і Олешківської громади. Це все заміновано. Це величезна кількість залізобетонних конструкцій, цих всіх захисних споруд, це зруйнована зона рекреації. Тобто це зайняті абсолютно всі житлові будинки оцих придніпровських вулиць. А так Нова Каховка, що центральна вулиця за 200 метрів від Дніпра, проспект Дніпровський, там живуть, виключно зайняли окупаційні війська житлові будинки, вони там обладнали якби і пункти спостереження, і у вікна, як кажуть, зброю повиставляли. Тобто це лінія оборони. На сільських територіях там відбувається, що вони в глибину так від Дніпра на 5, на 6, на 8 кілометрів. Це, як правило, зона, куди залітають ті ж гелікоптери, як місцеві кажуть наші мешканці, вертушки, провели, відстрілялися по правому березі, де окупованому Херсонщини, або по тим же позиціям Кринківського цього плацдарму, і летять знову туди в бік Криму. Тобто це постійні вистріли, постійні гули, це не залежить від пори доби. Дуже прикро навколо міста, а навколо Нової Каховки, це початок Олешківської пустині, і в самій Новій Каховці, і аж до Голої пристані, і туди далі були ж висаджені ліси 50 чи 60 років тому назад. Зараз це все горить кожного дня. Із 65 тисяч населення Нової Каховки в місті і в громаді залишилась четверта частина, десь на рівні 15-17 тисяч, всі решта виїхали. Це, як правило, люди старшого покоління, хоча є і іншого віку в силу тих чи інших обставин, які не змогли виїхати. Це територія, як я її називаю, територія існування, не життя, не вижити, це територія існування, тому що тобі треба якось прожити, не попавшись на очі окупаційним солдатам, і в тому числі переодягненим у гражданську, в цивільну одежу, які ходять, шукають. Ну, ви розумієте, що таке лінія фронту.
Це треба вискочити там на риночок, якщо треба щось купити, хоча роблять вони це там двічі-тричі на тиждень, не більше того. Для цього ще треба кошти мати, щоб вкластися в ті ціни на продукти, особливо на ліки, а люди старшого покоління здебільшого хворіють. Тобто це такий момент життя. Це, як правило, з 9 до 11 ранку і далі місто замирає. Всі бояться захворіти, бо це, мабуть, найбільша така проблема, тому що, по-перше, тобі обов'язково запитають, чи є в тебе документ окупаційної влади. По-друге, майже не залишилося медичного персоналу в Новій Каховці. Всі, навіть та лабораторія, щоб взяти простий аналіз звичайної крові, треба їхати в сусідню Каховку, а може навіть і в Новотроїцьк, чи там у Зелений Під, чи в Скадовськ, чи в Генічеськ. Пенсію отримують. Слава Богу, українська держава підтримує своїх пенсіонерів, які багато років працювали на державу. Ну, перерахунок іде, це мова йде в першу чергу про тих, у кого є відповідні картки в відповідних банках, там нема проблеми. Набагато важче тим, хто обслуговувався листоношами із Укрпочти. Зрозуміло, що нема в них можливості отримати цих коштів. Ну, не буду скривати, вони були змушені піти на оформлення. Ну, їх, знаєте, у нас на початок війни з 18 тисяч пенсіонерів таких було в районі 3 тисяч, хто користувався. Всі решта, 15 тисяч, мали свої картки в банках. Тому така ситуація. Чи ходять там гроші, кошти наші українські? Я не можу сказати, ну, зрозуміло, офіційно ні. Але ж, знаєте, люди шукають способи, яким чином можна, так сказати, конвертувати їх у можливість купити якісь продукти чи ліки. Я думаю, що вони знаходять такий варіант. Роботи ти не знайдеш, та і це ж треба переломити себе, щоб піти на роботу до окупантів. Ну і в межах Нової Каховки її точно не існує, хіба окрім, може, комунальне підприємство, яке там декілька десяток, півтора людей прибирає сміття по місту, і ну, ще там водоканал, який надає, але там люди працюють і вільних там місць немає. Тобто отака категорія людей середнього віку, для таких дуже важко пережити. З першого дня й до сьогодні не працював ні один дошкільний заклад, ні один шкільний. Там були якісь намагання щось зібрати, але, ну, по-перше, абсолютна більшість дітей виїхали, і всі наші школи перші 2 роки працювали в онлайн-режимі, абсолютна більшість директорів наші виїхали, і було прийнято рішення, вони 2 роки точно провели Заняття зберегли свої школи, ми за це боролися. І світло, і газ у Новій Каховці є. Немає абсолютно зв'язку і світла у сільських населених пунктах. Ці населені пункти відрізані повністю від світу. Я маю на увазі там і Дніпряни, ну, про Корсунку взагалі казати, вона під час затоплення, це 3-метровий висотою вода пройшла по селу, зрозуміло, там немає практично ні мешканців, ні тим більше будь-якого життя. А в глибину такі населені пункти, як Райське, Тополівка, Піщане, Нові Лагері, Обривка, Масловка, так, дуже рідко, ну, практично немає там ні зв'язку, ні електроенергії. А ще на території Нової Каховки, ви знаєте, з'явився там список, де певна частина його підписав хтось там із цих так званої влади керівників, що цей список – це житла, яка окупаційна влада забирає якби у власність окупаційної Російської Федерації. Список із 32 осіб, забирають житло, так як воно рахується безхозним. В тому числі і моє, ну, це, так сказати, нічим я не маю відрізнятися від людей. Забирають, значить забирають. От в такому середовищі, такій атмосферному, такому моральному, фізичному чи будь-якому приниженні і живе сьогодні Нова Каховка і жителі громади, ну, в тому числі сільських територій. Ну, а з правого боку два населених пункти практично вже не існують, ні Козацьке, ні Веселе, ворог практично їх знищив, тому що там із 4 тисяч населення там залишалося по 100, по 120 чоловік, не більше того.